Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Багато цікавих акцій вже зустрічають нас при вході. На ось такий набір жіночої білизни, топ і трусики за сто п'ятнадцять гривень. Є вони у різних кольорах. Досить цікаве пошиття. Так, є світлі, зелений, чорний, сірий, кольори є різні. Трусики жіночі по двадцять дев'ять, чоловічі по п'ятдесят п'ять. Теж є різні, є і сімейні, і такі спортивні. Блендер ручний, занурювальний. Ціна двісті вісімдесят п'ять гривень. Миска для харчових продуктів. Об'єм три з половиною літри, ціна двадцять чотири гривні. Ось такими от зображеннями. Контейнер харчовий, об'єм півтори літри за двадцять чотири. Наша ряба паштет із куркою по-селянськи. Ціна тридцять три гривні за триста п'ятдесят п'ять грамів. Садочок Нектар, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, тридцять сім гривень. Чипси від Лейс сорок три гривні за сто двадцять грамів. Є набори засобів для догляду за волоссям. Ціна двісті п'ятдесят гривень, я копійки заокруглюю. Тут входить кондиціонер і шампунь по п'ятсот мілілітрів і спрей об'єм двісті мілілітрів. Шампунь та кондиціонер із дозатором. І, як бачите, є декілька серій. Фа спрей дезодоранти жіночі з акційною ціною вісімдесят гривень. До речі, певний час користувалась, досить вони непогані. Белла Фотінс, прокладки щоденні, двадцять штук за двадцять вісім гривень. Чорні вологі серветочки, багатьом вони сподобалися. сто двадцять штук з клапаном, і вони мають аромат чоловічого дезодоранту. Бачите, тут пише, що вони парфумовані. шістдесят гривень. Мило господарське, але в такому нестандартному форматі сімдесят гривень. Бачите, воно таке квадратне. Але знаю, що від ось цієї фірми досить хороші засоби для чищення. Мило я ще такого не бачила. Вага двісті п'ятдесят грамів. Хто користувався, то обов'язково залишайте свої відгуки, враження, буде цікаво почитати. Порошок для прання дитячих речей пухнастий нянь. два кілограми та чотириста грамів за сто гривень.
Так, акція на вологі серветочки сто двадцять штук із клапаном за двадцять дві гривні. А ще є по акції ось такі вологі серветки для прибирання. Вони досить великі, важкі, їх сто штук, але по відчуттях вони відчуваються як цілих двісті штук, бо вони самі щільніші і пропитані вологою. Ціна сто гривень. двісті сімдесят п'ять гривень коштує іграшка нашумівша Лябубу. Бачите, з акційною ціною. І тут не можна вибрати кольору, бо воно йде у форматі сюрпризу. Бачите, тут закрито. Дуже мені до вподоби ось ця корзинка розпродажна. Кожен раз заглядаю в пошуках чогось цікавого. Ліхтарик на голову двадцять дев'ять п'ятдесят. Шкарпеточки по п'ять гривень, такі тепліші дитячі. Набір спонжів для нанесення макіяжу двадцять дев'ять гривень. Тут є, бачите, така як основа, і ось ці маленькі вони витискаються. Є декілька варіантів кольорів. Лялечка єдиноріг за двадцять дев'ять. Для велосипеда дві гривні та п'ятдесят копійок. Ковпачки чотирнадцять п'ятдесят, набір тіста. Два кольори. Є, до речі, різних кольорів. Капронові колготи тридцять гривень. Розмальовка антистрес двадцять чотири. Мильниця пластикова за сімнадцять гривень. Такі ножиці за сімнадцять п'ятдесят. Кольори є на вибір. Так, що ще є цікавого? Гель для брів. Ціна дванадцять п'ятдесят. Такий блиск для губ по сімнадцять п'ятдесят. Happy Birthday свічки на торт по двадцять дев'ять. Мильні бульбашки. Ціна чотирнадцять п'ятдесят. Це розширювачі для пальчиків для ніг дев'ять п'ятдесят. Це звідси. Це є тримач, ціна двадцять дев'ять гривень. Масочка для губ за п'ять гривень. За тридцять п'ять гривень крем для депіляції. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Така лапка та лапка. Ціна двадцять дев'ять. Футляр для окулярів силіконовий за п'ять гривень. дев'яносто п'ять гривень бюстгальтер жіночий таким корсетом.
Багато приїхало цікавої канцелярії. Це є гумка-стирачка. Такий незвичний формат. Формат помади з єдинорогом. Ціна сорок дев'ять. Навіть складно сказати з першого погляду, що це. Це теж гумка-стирачка, ціна тридцять дев'ять. Ручки, вони мають багато кольорів собі з такими овечками. Ціна тридцять дев'ять, десять кольорів. За сорок дев'ять гривень ручка кулькова з фігурками. Бачите, тут є різні, як фастфуд, тут відкручується, можна вийняти, побавитись і покласти на місце. А це клей олівчик, ціна чотирнадцять п'ятдесят, є декілька кольорів з самого флакончика, бо клей прозорий рідкий. На всі надувні товари для купання, круги, матраси з акції один плюс один дорівнює три. І нагадую, в копієчці, якщо ціна акційна на товар, то він вже на ось таку механіку не піде. Як або знижка, або один плюс один дорівнює три. Хтось із моїх глядачів запитував про сітку на вікно. Любі друзі, любі глядачі, ця сітка є лише у копійочці. Магазин «Копійочка», сітка на вікно, розмір метр п'ятдесят на метр тридцять, з акційною ціною сорок чотири гривні. А от в Аврорі та в А Т Б таких сіток нема. Переважно вони є на двері. Так, хто питав, в копійочці є така сітка на вікно. Робіть скрін. Тут так багато різних брелочків кумедних. п'ятдесят п'ять гривень ось такий брелок. До речі, він має надувати бульку. Оп, отак. Але він, ось цей варіант, мабуть, поломаний. Такі різні брелочки, теж по п'ятдесят п'ять гривень. Брошка металева, ціна сто п'ятдесят. Квіточка. О, а це на одяг чіпляється. Бачите? Так, не бачу ціни, але річ гарна. А ні, є ціна акційна сорок дев'ять. За дев'яносто п'ять гривень брелок металевий, колосочки. Цукерки від торгової марки Тоня. Горішки у шоколадній оболонці сто п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять гривень. Рітер Спорт шоколад. Ціна п'ятдесят чотири за сто грамів. Фруктове пюре Равлик Боб двадцять п'ять гривень дев'яносто грамів.
Пам'ятаєте, я вам показувала, що є акція один дорівнює два на каструлі та сковороди. Ви подивіться, як мало товару залишилось. До речі, ви мене сварили, на що я показую форми силіконові. Показую, тому що є акції. Бачите, є акція, тому я показала. Не буде акції, не буду показувати, не сваріться. Не лише на силіконові форми є знижка, а і на керамічні та скляні тридцять відсотків від вартості. Мені ось ці дуже подобаються, але вони, але вони гарненько виглядають різних кольорів. Я вам показую не акційний цінник, віднімайте тридцять відсотків від вартості, сто шістдесят п'ять. Така овальна форма дев'яносто п'ять, двадцять дев'ять, триста сімдесят п'ять. Такі металеві форми. Ну, вже як є знижка, то вже більшої знижки не буде. Але що тут пише до шостого, то, мабуть, вже не актуально. Давайте проскануємо.
Руки народження нашої мережі.
вісімдесят п'ять гривень і мінус тридцять.
Святкові знижки приємні.
Дуже вона мені гарна, на якийсь пиріг. Є більшого діаметру дев'яносто п'ять. Такі для кексів, але вони невисокі, ці форми. Ціна п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять прямокутна форма, квадратна така. Скляні, теж є різного розміру, двісті двадцять п'ять, сто шістдесят п'ять, овальна двісті вісімдесят п'ять і двісті двадцять п'ять квадратна. Така овальна форма триста сімдесят п'ять і металеві дев'яносто п'ять кругла, така із отвором форма. Нема на неї, а ні, є сто тридцять п'ять гривень, а ця для піци вісімдесят п'ять гривень. Вона без отворів, діаметр тридцять два з половиною сантиметри. Цукор білий кристалічний один кілограм двадцять дев'ять гривень. Кришки для консервування в упаковці п'ятдесят штук сімдесят чотири. Такі кришки для консервування двадцять штук за тридцять дев'ять. Пепсі об'ємом літр сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять сім.
Святкуємо з сьомого по двадцять сьоме.
Блюдо керамічне, маленький кактус за сімнадцять п'ятдесят.
Піала за сорок сім п'ятдесят. Такий посуд ажурний, я б його назвала, з акційними цінами. тридцять сім п'ятдесят ось така маленька. Салатник або піала. Так, тарілочка плоска. Тут діаметр двадцять сантиметрів і ціна п'ятдесят сім п'ятдесят. І тарілка глибока за шістдесят сім п'ятдесят. На тарілки діє акція один плюс один дорівнює три. І знову ж таки, якщо є акційний цінник, то така акція не піде, лише знижка. Такі тарілочки по шістдесят п'ять гривень. І є ще ось такі смужечку чорно-білу. На побутову техніку знижка двадцять відсотків. Чайник електричний, неакційна ціна триста двадцять п'ять, віднімайте від цінника двадцять відсотків. Об'єм літр та вісімсот мілілітрів, скляний корпус чотириста сімдесят п'ять, тут об'єм два літри. Такий чайник шістсот сорок п'ять гривень. Kitchen Pro триста дев'яносто п'ять, літр вісімсот, чотириста сімдесят п'ять, два літри. Блендер пластиковою ручкою із чашею п'ятсот двадцять п'ять. Це вже буде ціна така, як на ціннику. Чайник чотириста сімдесят п'ять, тостер чотириста сімдесят п'ять. Ось ці ми бачили з вами за двісті вісімдесят п'ять. Ваги електронні триста двадцять п'ять гривень. Але красота. Які ваги електронні, кухонні. Є кругленькі. Так, цікаво, чи ще та, є різних вони малюночки, дуже гарні. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень. І є ось такі. Максимальне навантаження п'ять кілограмів, теж сто вісімдесят п'ять. Цікаво подивитися, як вони виглядають вживу. Рекомендую заглянути в упаковку, якщо вам важливий малюночок на вагах, тому що, бачите, малюнки відрізняються від тих, що зазначені на упаковці. Або можна ось тут подивитись, є відзначено, який буде малюнок. Це пластиковий посуд, але виглядає вау. Є меншого, є більшого діаметру. Так, ціни. Ціни сорок дев'ять і п'ятдесят п'ять гривень. Меншого та більшого діаметру. Ще є ось такий варіант. Теж пластик, ціна п'ятдесят п'ять. У формі ананаса. Банка скляна за сорок дев'ять гривень на п'ятсот мілілітрів.
Я надіюсь, ви мене зрозумієте, але в мене якась просто манія на оці баночки-шкляночки. Ви подивіться, яка краса. Об'єм триста мілілітрів, ціна шістдесят п'ять гривень, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят п'ять. І що прикольно, дивіться, як вона легенько відкривається. Просто без зайвих зусиль. Ось ця ручка, вона вакуумує. Просто красота. Дуже багато всього цікавенького. Наприклад, ось такі чашечки приїхали новинки з написом Hello. Є різних вони кольорів, всередині біленькі. Ціна дев'яносто п'ять гривень, об'єм триста мілілітрів. Поки ціна не акційна.
День народження Копійочка.
Але є і акційні товари.
Мінус тридцять відсотків на прокладки Always Ultra в асортименті за імбовою ціною всього сімдесят дев'ять дев'яносто.
вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Така чашка з кришкою, з ложкою.
Акція діє тільки до двадцятого.
Такі чашечки, вони з чорним малюнком, а коли наливаєте кип'яток, то малюнок проявляється і стає кольоровим. Бачите, тут теж є різні. Ціна шістдесят п'ять гривень. Всього-навсього об'єм триста шістдесят мілілітрів.